Шукай присутності Святого Духа. У всьому, що ти робиш, де йдеш. Творець тебе, мій друже, слуха. У ньому лиш життя знайдеш. Шукай моменти, коли тихо, щоб помовчати вдвох з Отцем. І як трапляється вже лихо, будь миру й спокою взірцем. Шукай тоді Творця, як гірко, слова Його солодше стільників. Хай дії зазвучать всі дзвінко, щоб не лишалося в житті гріхів. Шукай Ісуса волю більше і будь готовим щось змінить. Можливо, відповідь прийде пізніше, однак завжди спіши любить. Шукай, що каже Бог сьогодні. Схиляй коліна в тиші дня. Хай вчинки будуть благородні. Прослав Творця через життя.